Вітаю вас, мої шановні пошукачі! Тільки вчора ми говорили про складові резюме, їх чотири. Повний обзор складових резюме у повному відеогайді ви зможете придбати, писавши мені в директ "Хочу повний відеогайд". Сьогодні я вирішила з вами поділитися чотирма складовими щодо фотографії в резюме. Як ви можете самостійно його зробити? Деякі пошукачі, які дуже відповідально відносяться до того, як вони будуть робити резюме, знімають студію, йдуть, роблять відеозйомку в студії, фотозйомку в студії, роблять шалений макіяж, зачіски, все таке інше. Будь ласка, я б вам рекомендувала робити фотографію самостійно, такі, як ви є, кожен день, який ви будете ходити на співбесіди та на роботу. Вам треба встановити свій телефон, щоб знімати себе і бачити в кадрі. І штатив, яким ви можете користуватися. На будь-якому штативі є отакий клікер, кнопочка, завдяки якої ви можете самі робити кадри, або ви можете запросити другу друга для того, щоб він фотографував. Ще дуже важливо, щоб світло падало на вас, підкреслює всю вашу красоту. Номер два – це фон. Нейтральний, без якихось додаткових яскравостей, нічого нема. Номер три – одяг. Дуже рекомендую використовувати той одяг, в якому ви підете на співбесіду. Це додатковий бал, його побачив резюме, той до мене прийшов на роботу. Наступна порада – це позування. Як вставати в кадрі? Більшу частину тіла було б гарно, якщо б ви сфотографували і розмістили в резюме. Якщо кандидат відправляє з паспорта частину тіла, це я бачу людину майже повністю, я йому вже починаю довіряти. Ви можете встати боком, ви можете встати рівно, ви можете поставити руки так, ви можете скласти їх. Це не означає закриту позу, не слухайте ці. Оберіть ту позу, яка вам найбільш пасує. І остання порада – трошки посміхайтесь, хай ваше обличчя буде доброзичливо усміхнене. Це хочеться познайомитися з такою людиною. Якщо ви носите окуляри, теж зверніть увагу на те, що вони можуть відблискувати, да? І тому теж подивіться, як це буде виглядати на фото, чи не будуть вони відблискувати на фото. І це ось такі коротенькі поради, і хай прибуде з нами грамотність.